Вас вітає Чайковицька школа. Першу школу Дяківку, за спогадами односельців, засновано при церкві Різдва Івана Хрестителя, яку збудовано у тисяча вісімсот першому році. Першу народну школу для загального користування засновано у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. У тисяча дев'ятсот третьому році розпочинається будівництво нової школи. З часу встановлення радянської влади у нашому краї у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році при школі створено вечірню школу. Тут при лампах навчалася сільська молодь. В сорокових-п'ятдесятих роках школа була семирічною. Перша добудова здійснювалася у тисяча дев'ятсот шістдесят першому — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому роках, а завершено у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році другу забудову. За роки існування Чайковицької середньої школи з її стін вийшло більше двох тисяч випускників. У школі працює тридцять двоє учителів. З них п'ять спеціалісти вищої категорії, старші вчителі, десять спеціалісти вищої категорії, сім спеціалісти першої категорії, двоє спеціалісти другої категорії, вісім учителів молоді спеціалісти. Заняття проводяться у чотирнадцяти навчальних кабінетах. У розпорядженні школярів кабінет психології, спортивний зал, бібліотека, шкільний музей, їдальня. Кабінет географії, кабінет інформатики, кабінет інформатики, кабінет фізики, кабінет хімії. При школі організовано дитячий садок, який нараховує п'ятдесят вихованців. При школі працюють такі гуртки: юний краєзнавець, богатир, захист вітчизни, хореографічний, вокальний. Наші учні беруть участь у районних, обласних, всеукраїнських конкурсах, змаганнях, олімпіадах. Минулорічним переможцем конкурсу «Учень року» став наш випускник Копач Михайло.
Разом ми навчаємося, працюємо, подорожуємо, відпочиваємо. Батьківський авторитет – могутня виховна сила. Любіть дітей, і вони будуть любити вас. Жан-Жак Руссо.